Друзі, всіх вітаю на каналі про планування та ремонт. В попередніх відео ми навчились робити ось такі 3D-моделі квартири, робити зручне перепланування. Нагадаю тим, хто не бачив, побачив це відео, що у нас була така квартира 65 метрів квадратних. Ті стіни, які білим, вони від забудовника були. Тут ми розділили санвузол великий перегородкою, щоб зробити окрему ванну, окремий туалет. Це було побажання замовника. Потім у нас були ось тут двері в одну кімнату і ось тут в іншу кімнату, за рахунок чого не можна було нормально облаштувати оцей передпокій, сюди ніяк не встановили шафу. Тому ми ці двері заложили, встановили шафу. Потім треба було вирішити проблему, тому що у родини дуже багато речей і потрібна була велика гардеробна, ось вона, і велика, велика кладова кімната. А ось така велика спальня була не потрібна. Потрібно було розмістити ліжко, пару робочих зон для того, щоб вдома працювати, та комод з телевізором. Тому ми відбудували ось такі дві стіни і зробили окрему гардеробну, окрему кладовку, а вхід зробили зі сторони кухні. І ще побудована була ось така стіночка, і мета в тому, що зараз в ній потреби ніякої немає, вона чисто декоративно зонує цю кухню-студію на обідню зону та телевізійну зону. А потім, коли в родини з'явиться дитина, треба буде зробити дитячу кімнату ось тут. Тобто ось цей великий портал, він просто закладається гіпсокартоном або газоблоками, тут робляться двері, і це окрема дитяча кімната. А кухня у нас залишається без вікна. Ну, якщо ви хочете перебудувати однокімнатну у двокімнатну, то у вас обов'язково щось залишиться без вікна. Або одна кімната, або друга, або кухня. Ну, тут, я думаю, зрозуміло. Ті, хто хоче навчитися так робити, продумувати усі дрібниці, щоб місця хватало для того, щоб всім цим користуватись. Дивіться попереднє відео, в наступних теж буде. Сьогодні ж ми будемо розглядати, як в цій квартирі вкласти плитку. Чому саме тут плитка? Тому що в цій квартирі немає жодного радіатора опалення. Ну, їх тут ніде встановлювати, тут дуже великі вікна, і ось у цьому проміжку радіатори опалення не стають. Їх треба було б розміщувати по всій квартирі, але тут є автономне газове опалення, і можна було зробити теплу підлогу. І тоді вся квартира буде равномірно прогріватись, і радіатори не будуть нікому заважати. Тому тут вибір матеріалів для підлоги звівся до того, що ми обирали між плиткою та кварцвінілом. Бо ламінат, лінолеум і все таке інше, воно для теплої підлоги не підходить, буде маленька тепловіддача від цієї підлоги. І зараз ми будемо розглядати, як зробити розкладку плитки по підлозі таким чином, щоб ніде не було вузьких підрізок, щоб все це виглядало красиво і гармонічно. Ну і щоб не втратити цей канал і подивитись попереднє відео, підпишіться. Щоб побачити першим наступне відео, поставте дзвіночок. І дякую всім за вподобайки, це підтримує цей канал, мене та прискорює виход нових відео. Ну і у тих, у кого з'явилися складності з будуванням свого власного проєкту, можете звернутися в мій інстаграм, він у описі. Приємного перегляду. Ну, як бачите, в цьому проєкті плитка нестандартного розміру, це 47 на 47 см кварцвінілова плитка.
І треба було розкласти її таким чином, щоб ніде не було вузьких підрізок. Також бажано, щоб усі стики між кімнатами вони були під дверима. Тобто, щоб їх було при зачинених дверях не видно, як ми бачимо. Тут, тут, також тут. Між цими кімнатами, коли тут буде стінка, також буде воно під стіною, цей стик. Ну і так далі. Навіть в туалеті, в ванні теж так вдалося, що у нас стик розполагається під стіною. От. Це вийшло не випадково. Це потрібно було довго продумувати. Єдина маленька підрізка тут, це, от як ви бачите в туалеті, ось такий от маленький шматочок. Тому ми тут змістили плитку до середини, і у нас оцей шов не співпадає з цим швом. Ось тут під дверима є невеличкий перекос сантиметрів 5, який можна побачити тільки якщо дивитись на підлогу, коли ви виходите або заходите в санузел. При інших сценаріях його не видно, тому що двері завжди зачинені. Ну, це майже непомітно ніколи. Тут ви скажете, якщо буде плитка іншого розміру, ну, наприклад, тут 47 на 47, і все дуже гарно вийшло. Якщо змінити розмір, там, наприклад, 120 на 60, який не кратний цьому розміру, то все буде інакше, всі стики попливуть і будуть тут скрізь маленькі якісь підрізочки. Ну, я вже це зробив. Зараз ми зробимо це разом. Ось бачите, те саме планування, та сама квартира. І знову ж таки, усі стики у нас розташовані під стінами, також під майбутніми стінами, під дверима, туалет, ванна теж під дверима. Ну і так далі. Нема жодного маленького підрізка. Навіть в туалеті вийшло трішечки краще. Стик у нас тут рівнесенько посередині, і він продовжується також на передпокій. От зараз на простому прикладі я продемонструю, як це робиться. Для прикладу візьмемо ось таку спальню кімнату, де є ліжко, учбове робоче місце, косметичний такий столик, шафа, телевізор. Тепер нам треба розкласти плитку по цій кімнаті. Спочатку нам треба цю плитку намалювати. Тобто ми беремо, відкриваємо Paint, ну, звичайний редактор, можете інший використовувати, але і цей підійде. Змінюємо розмір на, ну, наприклад, плитка у нас буде 120 на 60, тобто 1200 мм на 600 мм. У нас один піксель це буде 1 мм. Так, 1200 в пікселях. І малюємо ось такий от прямокутничок чорного кольору по краю. Це для того, щоб нам було видно всі шви цієї нашої майбутньої плитки. Так, намалювали. Тепер файл зберегти як. 60 на 120, зберегти. Тепер повертаємось до нашого проєкту, будуємо підлогу та стелю. Створити кімнату і обводимо ось так всю кімнату.
Після цього нам треба задати структуру підлозі. Тобто клікаємо два рази, обираємо текстуру, імпорт, вибрати зображення і обираємо те зображення, яке ми створили. От. Відкриваємо, не змінюємо його розміри і тиснемо продовжити. Обираємо фактичну ширину 120. Бачите, автоматично 60 підставилось, ну, тому що пропорції картинки у нас такі. І нажимаємо закінчити ОК. І як бачимо, у нас вся підлога стала ось в таких прямокутниках 120 на 60. І ми бачимо, що у нас тут є такі маленькі шматочки плитки. Зараз покажу це внутрі. Отут біля стіни підрізок, тут підрізок, тут і там також. І нам треба зараз позиціонувати плитку таким чином, щоб воно виглядало нормально. Як це можна зробити? Ну, в програмі тут ми виділяємо комбінацію клавіш Ctrl-A. Ось наш проєкт. І стрілочками переміщуємо таким чином. Тобто зараз у нас два маленькі шматочки, ось тут і ось тут. Можна зробити їх ось так, перенести, щоб біля цієї стіни його не було, але буде маленький шматочок тут. Якщо б тут у нас стояли меблі, наприклад, це була б кухня, і вся ця частина була під кухнею, ми би так і залишили, бо цього ніхто не побачить. Ось, ну, далі у нас отут два шматочки. Також ми можемо перемістити ось таким чином. Ось, і у нас всі плитки, які на виду, які в прохідних місцях, вони у нас цілі, і маленькі підрізки ось тут під меблями та при вході. Що можна ще зробити з цим? Якщо у вас поруч свої приміщення, тобто за цією стіною, наприклад, у вас там інша кімната, ми можемо ще на етапі проєктування, доки ця стіна не вибудована, ми можемо її перенести таким чином, щоб від цього шматочка позбавитися. То ми переміщуємо ось так, щоб у нас були цілі плитки. І далі дивимося, чи не конфліктує це з іншою обстановкою, а я бачу, що нічого не конфліктує, якщо ми на 8 см цю стіну підодвинемо. Ось, як бачимо, у нас вже цих обрізків нема. Так само можна підвинути ось цю стіну, щоб зникла також ця полоска. Ну, я думаю, зрозуміло. Зараз повертаємо назад. Якщо, наприклад, ми не можемо рухати стіни, що це стіни або з сусідами, або це вже готове приміщення, як ще можна розкласти плитку, щоб позбутися цих маленьких шматочків? Ми зміщуємо плитку таким чином, щоб по краям була більш ніж половина плитки, тому що до того у нас там були кусочки по 4 см, а ціла плитка 60. Тобто у нас ціла плитка плюс два цих відрізки, вони були 64, 4, 68 см. А зараз у нас тут по краям вже плитка шириною 34 см. Ми просто цей розмір 68 поділили на 2 і отримали 34.
Тобто ось тут ширина 34 і ось тут. Так вона виглядає набагато більш цілісно і не виглядає якимось там маленьким шматочком. Те ж саме ми можемо зробити і у іншому напрямку. Рухаємо ось так. І у нас виходить, що у нас по периметру шматки більше, ніж половина плитки. Ось ці, я нагадую, по 34 см завширшки. А ось ці у нас вийдуть замість 120, додаємо ось цей шматочок, що тут був десь біля 20 см, виходить у нас 140 см. Ділимо на 2. І виходить, що у нас тут 70 см плитки і тут 70 см плитки. Ну, погодьтесь, це виглядає набагато краще. Ну, давайте закріпимо ще. Розвернемо цю плитку на 90 градусів. Ось, у нас вже така картина. І знову робимо те саме. Тобто ми переміщуємо плитку таким чином, щоб ось тут у нас було два шматки, які більші за половину плитки. І з цих боків теж було два шматки, які більші, ніж за половину плитки. І у нас виглядає, ну, як на мене, ще краща розкладка, ніж у попередньому випадку. Жодних маленьких підрізок у нас немає. Ну, повернемось тепер до реального проєкту. Повертаємось до нашого реального проєкту і бачимо, що тут у нас плитка виложена ідеальним чином. Всі стики під дверима, в дверних порталах і нема жодних вузьких підрізок. Ну, окрім тієї в туалеті, про яку я вже казав, що тут просто буде зміщена плитка у сторону. От. І тепер міняємо її на, нагадаю, це була плитка 47 на 47. І змінюємо її на 120 на 120, як ми щойно намалювали. Ось 120 на 60. Змінюємо розмір. І ось, як бачимо, автоматично воно нам її розклало зовсім невірно. Кучу маленьких підрізок. Ось такі куточки, ось така плитка, якусь треба огинати. Ну, взагалі-то дуже погана розкладка, бачите. От, тому ми беремо її, виділяємо і пробуємо її спозиціонувати. Ctrl-A на робочій області. Та починаємо рухати стіни. Я зроблю так, щоб ось цей стик, він був на межі ось цієї перегородки. Ось так. Тепер ми бачимо, що у нас ось тут після побудови стіни буде з цієї сторони вузька підрізка і з цієї. Ну, давайте передвинемо зараз таким чином, щоб її не було.
Так, передвинули. Тут у нас ось така маленька полоска залишається. По кухні вже все нормально, крім цього моменту. Далі у вітальні дитячій теж порядок. І на балконі досить симетрично вийшло. Дивимося, що у нас в передпокої. Тут у нас ось така вузька підрізка. Мені не дуже вона подобається. І тут у нас ще ось такий теж досить вузька підрізка. Зменшити ми не можемо цю відстань, тому що тут двері. От, можемо її збільшити, зменшивши тим самим гардеробну та кладовку. Давайте спробуємо. Цю стіну ми пересуваємо. Нагадую, що це все робиться не тоді, коли вже у вас стіни стоять, а тоді, коли ви ще плануєте. Тому треба розкладку плитки закладувати в проєкті. Це, до речі, дозволить нам поставити сюди не, ага, чомусь вони 70 не 80 ширини проєм на 70 двері, а 90, що в спальню набагато краще. Якщо є така можливість, то треба її скористатися. Так, як бачимо, тут у нас в спальні тепер все добре. Спальня стала трішечки більшою, там буквально на 10 см. І в кладовці в гардеробній теж все гарно лягло. Ну, тепер у нас залишається один єдиний конфлікт, це ось тут. Ну, по-перше, ось таку плитку дуже складно вирізати, щоб вона ось тут не луснула. По-друге, ну, це не дуже красиво буде, якщо вона так залишиться. Тому на етапі планування я зараз подивлюсь, що буде, якщо ось цю стінку, яка від забудовника, демонтувати, вона в пів кирпича. Також демонтуємо ось цю стінку і вибудуємо нові стіни таким чином, щоб ось цей стик він був під дверима. Цю стінку ми прибираємо, і нам теж треба буде рухати. Давайте її одразу змістимо таким чином, щоб ось цей стик був в дверях, і продовжимо до кінця. Як бачимо, кухня в нас вже трішечки не встає. Тобто ми можемо або ось цей модуль зробити меншої глибини, не 60 см, а 50, десь на 10 см ми тут вилізли. Або змістити це ось сюди. Тут у нас була простір за холодильником. Ну і в принципі тоді ми влазимо, у нас нічого особливо не змінилося. Єдине, що треба перенести ось цей дверний отвір, дзеркало.
І трішечки зменшити нашу кладову. Ну і зараз подивимось зверху, як тепер це виглядає. Так, як бачимо, тепер у нас <clears throat> всі стики під дверима. Компоновка суттєво не змінилась, все залишилось те саме. Кухня стала на 5 см менше, туалет, ванна стала більше. Але за счет того, що тут була тонка стінка, а зараз ми з газоблоку зробили товсту, то вони в розмірах теж не змінились. Ну, як бачимо, плитка в туалеті вже лягає дуже, дуже добре. Ось. Будь-який розмір будь-якої плитки можна коректно, без маленьких підрізків, без всяких штук на етапі планування, якщо це робити, то це можна все зробити красиво, ергономічно і не змінюючи дуже сильно перепланування. Ну, тут ми тільки ось цю стіну досить сильно змістили. Там у нас було 220 см, 223 ширина. Зараз у нас вже ванна буде 241. Тобто 12 см у нас збільшилась ванна, за рахунок чого ми можемо зробити <clears throat> на 10 см більше раковину і отримати сюди преміальну 90 раковину замість 80, яка сюди влізала до цього. Також збільшити шафку. Тож, дуже добре виходить. Бачу, ось тут, мабуть, є маленька підрізка. Ось вона, але вона під шафою, ви її ніколи не побачите. Вона під шафою та під поличкою для взуття. <clears throat> При цьому хол гірше не став, все тут вміщається, дуже комфортно проходить, а більше нічого не змінилось. Тож робіть собі гарну розкладку плитки. Сподіваюсь, що цей ролик вам сподобався. Підпишіться, щоб не пропустити нові корисні ролики. До побачення!